Нехай не буде у ваших серцях цього. І Господь каже, а коли ми надіємося, що Христос помер, але надіємося це тільки для того, щоб це було в нас тепер у житті, то ми нещасні всіх людей на землі. Знаєте, хто самий нещасний на землі? Ви бачили нещасних людей? Знаєте, в чому суть? Люди, які кажуть, мені тепер давай, а потім нехай після нас хоч як... Хто знає, що там на небі. Ви чули такі? Мені дуже часто, я проповідую, і мені люди кажуть, успокойся, тепер мені давай, я тепер хочу жити. Твій Бог може мені допомогти тепер мені розрулити мої проблеми. Бачите, він Бог, хоче, щоб йому Бог допоміг його проблеми розрулити. Це нещасні люди, які не думають, що там буде на небі, що там буде завтра. Їм треба сьогодні. Такі були два брати. І один сказав, дай мені первородство. А той каже, що мені з твого первородства? І за тарілку супу він продав своє первородство. За що сьогодні продають християни своє первородство? За що ти проміняєш свою вічність? Да, Господь закликав нас, що ми на землі будемо мати утиски. Да, ми будемо мати проблеми, але Він в цих проблемах буде показувати свою велику силу і буде нести. І я хочу тебе заспокоїти, якщо ти на путі з Господом і терпиш якісь переживання, Бог тебе не залишив. Ніколи не залишить. Це сила Його. Сьогодні є люди, які скажуть тобі, ти прийдеш до Бога, у тебе взагалі проблем не буде. Це брехня. У тебе ще, може, більше буде утисків, тому що восстають інші сили, які не хочуть тобі це давати. Але Господь у цих утисках дає дуже велику радість і мир у серці. Якщо тобі важливий мир у твоєму серці, якщо важливе твоє потойбічне життя, де ти будеш, якщо важлива тобі доля твоїх дітей, якщо ти маєш і хочеш мати насолоду служити Богу, ми молимося про це. Нехай люди на землі зустрінуться з Богом для того, щоб тут на землі попробувати, написано у Біблії, вкусити, який благий Господь. Ти вкуси. Ви колись пробували якусь вкусняшку і ви не можете передати ці речі? Самим своїм близьким ви не можете підібрати слів, яке це вкусно, як це добре. От так само з Господом. Якщо ти вкусив, який добрий Господь, якщо ти знаєш, як служити Йому і яку це велику насолоду приносить тобі служити, ти не проміняєш це ні на що. Це не можна проміняти. Це потойбічний світ, бо небо не просто дуже далеко, воно тепер сходить у нас на землю. Воно тепер на землі. Ви можете жити і на землі, і на небі одночасно.
Но прийде час, я закінчую, коли смерть буде переможена. Смерть буде переможена. І вона уже получила свій удар, і забрав Господь від неї сили при Воскресінні Ісуса. Смерть впилася своїми когтями у Ісуса Христа. Знаєте чому? Чому багато разів хотіли Ісуса побити, і Він не помирав? Чому? Бо прийшов час, коли Він взяв на себе гріх, і смерть дотрагується тільки до гріха. Він взяв на себе гріх, і смерть впилася в нього і умертвила його. І вони думали, вони перемогли. Пекельне, у пеклі було свято. Нарешті він помер. Але 3 дня. Слова виконуються пророків, і потім апостол Павло повторяє за ними: «Смерте, ну що, без зуба? Де твоє жало? Чому ти не втримала мене? Тебе нема сили?» Я хочу вам сказати, не давайте більше уваги і сили, не придавайте ні смерті, ні дияволу, як йому це не може. Той, хто у вас, завжди більше тому, хто в світі. Світом дійсно діє диявол над усіма колами правлячими, над усіма системами. Диявол сьогодні взяв і пополонив їх. Але християнська церква ворота пекельні не здолають. Нема того. Прийде час, коли Бог дасть приказ одному з ангелів, і він візьме за шкварки диявола і закриє його у тюрму 1000 років. Чому ви думаєте, що диявол то самий великий і самий могутній? Ісус Христос і Його Воскресіння. Всі сьогодні наблюдають тільки на Ісуса Христа. Погляд сьогодні на Ісуса Христа. Сьогодні сфера влияння церкви. Сьогодні планету Бог створив для церкви. Планету Бог не зробив для інших, для колайдерів, вибачте. Сьогодні нема націй, названь, імен. Сьогодні є один Ісус Христос, який голова церкви, і все робиться навколо церкви. Сьогодні, якщо церква заспала, буде проблема на планеті. Якщо церква встала на коліна, увидите, що буде. Побачите. І це тільки сила Воскресіння. Якщо не Воскресіння Ісуса Христа, надаремно всі ці літургії. Ми просто убили тут час. Я хочу сказати вам, ви не просто загубили тут час, ви тут знайшли.
Ви тут знайшли того, що тут проповідується чисте Євангеліє. Тут говориться то, що пише, можливо, це вам не подобається. І я знаю, що це буде вам не подобатися всередині, бо ваша гріховна природа завжди буде боротися з правдою. Вам це не буде підходити, ви будете казати, мені це не треба, я не тепер такі, вибачте, дурні отговорки, ну я йду туди, я ще в путі. Я думаю, що люди не йдуть в ту сторону, куди треба. Бо хто йде до Бога, якщо ти зробив шаг до Нього, Бог робить до тебе дуже багато шагів і йде до тебе. Я хочу кликати вас до покаяння. Навіть якщо ви вже покаялися, якщо ти давно вже думаєш над цим, якщо це питання тебе турбує, і Дух Святий сьогодні тебе кличе. Якщо Господь тебе кличе, будь ласка, виходьте сюди. Якщо вас не кличе Бог, не треба це робити. Не зробіть обман. Якщо Господь кличе тебе, виходьте, ми будемо плакати, молитися, ми будемо ісповідувати свої гріхи перед Господом. І Бог вірний і праведний так сказав. Якщо ти ісповідаєш свої гріхи перед Господом, Він вірний і праведний пробачить тебе. Якщо ти хочеш поміняти щось у себе в житті, ти вже покаявся, ти навіть хрестився, але в тебе нічого не міняється. Сьогодні час стати на коліна у великий час Воскресіння Ісуса Христа і сказати: Ісусе, як ті колись жінки ранком зустрілися з Ним, з великим трепетом, страхом, з радостю великою обняли Його за Його пробиті ноги і сказали: Господи, ми не відпустимо Тебе, досить, все, ми йдемо з Тобою на смерть. Я знаю, що в церкві є такі люди, які шукають. Якщо Господь сьогодні кличе тебе, вам це треба зробити. Це повеління Боже. Я вже колись сказав, я колись дурив себе. Мене Господь кликав, кликав. І я думав, що це від мене. Це якесь таке відчуття, коли ноги терпнуть, починають думки бути, що за мене подумають, як це вийти наперед. І я загасив це. І був час, коли Господь мене не кликав довгий час. І я жив той час у великому страху. Я благав: Господи, якщо один раз і ще раз мене покличеш, я буду бігти. 13 липня, 14 років назад, я став на коліна. 13 липня я плакав перед Господом і сказав: Господи, у мене є все. У мене нема спокою в серці. Допоможи мені, будь ласочка. Я вам свідчу, ні одну секунду я свого життя не загубив. Я тільки Я закликаю ще раз. Нехай Дух Божий працює в ваших серцях. Якщо Бог кличе тебе, виходьте, будемо молитися.